Коли ви востаннє відчували себе щасливою людиною? Якого щастя прагнете зараз і що це взагалі таке, чому ми всі такі різні, але однаково цього хочемо? Напевно, це те бажання, що об'єднує всіх людей в нашому світі незалежно від статусу, віку, статі, країни проживання, культури, професій, політичних поглядів чи будь-яких інших вподобань. Чи можна уявити собі, що ось так кожен зі своїми потребами стане щасливим, не заважаючи іншим? Доктор Міхаель Лайтман пише про це в книзі «Розкриття кабали. Керівництво для громадян землі з набуття щастя». Автор використовує науковий підхід та власний досвід. Кабала говорить про бажання та їх наповнення. Вона вивчає людську душу, її зростання від скромного початку її шляху як духовного насіння до переможного завершення як дерева життя. Проте варто вам засвоїти суть давньої мудрості, як і всі інші знання ви знайдете у власному серці. Як же можна дати один рецепт щастя, якщо в кожного з нас стільки бажань і всі вони різні? Автор пише, що бажання є двигуном будь-яких змін, це спонукає нас до розвитку та чого ж ми насправді хочемо. Як кажуть, усвідомлення проблеми – перший крок до її вирішення. І що ми маємо зараз? Природа як єдина інтегральна система, на противагу якій розкривається суспільна роз'єднаність, егоцентричне ставлення людей до світу. І пастка егоїзму, як пише автор, така, що якщо людина отримала бажане, то цього більше не хоче, а бажання знову росте, і разом з тим і відчуття спустошеності та розчарування. Нині людство дійшло такого рівня розвитку, що це веде до поглиблення глобальної кризи, конфліктів між країнами на рівні особистісних стосунків, а також впливає на економіку, екологію та інші сфери життя. Щоб вийти із такого піке, варто збалансувати себе з природою, її властивостями, коли на заміну егоцентризму прийде сприйняття інтегральне та альтруїстичне, пояснює Міхаель Лайтман. Спочатку ми були створені єдиними, а потім пережили роз'єднання, щоб воз'єднатися знову. У процесі об'єднання ми дізнаємося, чому природа чинить так, а не інакше, і станемо такими ж мудрими, як сама думка, яка її створила. Злившись з природою, ми відчуємо себе такими ж вічними і досконалими, як вона сама.
І це не означає, що треба від усього відмовитись, щоб стати щасливим. Варто навчитись правильно приймати, сприймати і передавати далі те, що отримуєш від життя. Кабала в перекладі з івриту – отримання. Тобто це наука, що вивчає і навчає, як правильно отримувати, щоб досягнути справжнього щастя. Тут пишуть, що вирішальну роль відіграє наш намір, лише заради себе любого або враховуючи інтереси оточення. Єдина відмінність нашого світу від духовних світів полягає в тому, що події, котрі відбуваються в духовних світах, відображають альтруїстичні наміри, а події нашого світу – егоїстичні. Багатоступенева структура світів дозволяє назвати наш світ світом наслідків духовних процесів і подій. Якщо ми хочемо щось змінити у своєму світі, то спочатку повинні піднятися в духовні світи, в пульт управління нашого світу і зробити вплив звідти. Формат книги дуже зручний, така невелика, що поміщається в сумочку або наплічник, легенька, з приємними на дотик сторінками, є схеми, креслення, які використовують кабалісти для пояснення своїх переживань на шляху духовного піднесення. Такі схеми допомагають описати духовні стани. І все це в такому викладі, наче зустрівся з близьким старшим товаришем, який повернувся з мандрівки і ділиться не лише захоплюючими історіями, але й корисними порадами і лайфхаками. На випадок, якщо ти теж захочеш відправитись в цю подорож. Подорож до щастя.